Apple MacBook Air п'ятнадцятидюймовий з чіпом M чотири. Ще з часів виходу MacBook Air M один хотілося більшого екрану в такому тонкому корпусі і з такою продуктивністю, яку давав чіп M один. Через два з половиною роки Apple випустила п'ятнадцятидюймову версію на чіпі M два. Але значного приросту продуктивності цього чіпу, так само як і чіпу M три, в порівнянні з M один не було, тому я цей варіант не розглядав. Але побачивши новий MacBook Air на M чотири в Allo, я відразу зрозумів, це буде мій новий ноутбук. Тепер навіть базові моделі мають шістнадцять гігабайт об'єднаної пам'яті. Мій ноутбук має накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я встановив Adobe Premiere Pro, Photoshop, Xcode, переніс всі необхідні файли та документи, і в мене все рівно залишилося більше половини вільного простору на накопичувач. Трекпад тут дійсно великий, і з ним надзвичайно зручно взаємодіяти з ноутбуком. Це відео я монтував в Premiere Pro в розширенні чотири ка та шістдесят кадрів на секунду. Ніяких глюків чи затримок при роботі з таймлінією не було. При роботі з фотографіями у Photoshop все також працює дуже швидко. З правої сторони ноутбук має вихід на навушники. З лівої сторони є два порти U S B-C Thunderbolt чотири та MagSafe третьої версії. Вага Air півтора кілограма, і відчувається він насправді легким. Ноутбук получився вартим моєї уваги. І вашої, надіюсь, також. Вам приємних покупок та удачі!